Так, любенькі, дорогенькі. Давайте быстренько знімемо відео з вами, тому що потім розклади. Доброго дня. Хто коли буде дивитися, доброго-доброго всього вам. Щоб було все добре. Десь писала писульку собі маленьку. У мене з 2 часів сьогодні з вами розклади. Так що трошки, ага, трошечки є. Так, це сюди, це туди. Телефон зараз будемо відповідати вам. Питаєте ви, оце багато вас питало за сутки, за сьогодні вечір, ніч, день. Пишете, хто коли хоче, чи коли виходить. Яка сама краща, яка свічка, яку свічку саме краще замовити? Саме краще, саме більше ритуалів свічки там, де річна свічка. Тут, считай, все. І здоров'я чуть-чуть, і фінанси чуть-чуть, і робота, все тут. Все тут відношення. По чуть-чуть, по чуть-чуть сюди вкладається чотири різних ритуала. Хтось там писав, ну, на тому каналі, хай я розкажу, як церква, як намолені свічки, як воно це. Розкажу на тому каналі, ну, на цьому каналі просто скажу. В церкві і не таке робиться, от щоб ви понімали. Тобто церква це так, як люди з хорошим ідуть, так можуть люди йти не з хорошим. Всі люди чи не всі, ну, то есть через церкву, через територію церкви, так сказати, дуже-дуже-дуже робляться всяке різне робиться. В свічках тих, що я вам даю, тут самі, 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 самі хороші, самі через хороші молитви, через намоленість цієї свічки. Ну, так сказати, свічка з добром. Не вірите ви, сумніваєтесь ви, воно вам не треба. Вірите, восприймаєте це все. Як в церкві воно, як церква все, гадалок, все вона отрицає. Ну, отрицає, хай отрицає. Скільки в церкві було самі монахи, самі люди святі, так сказати, які предсказували. Які предсказували те саме будуще і те саме все, все, все. Так що, ну, не та тема в нас сьогодні. Я маю в виду, що саме краще, так як моє понімання. Якщо вже ми починаємо там фінанси, бізнес, це вже краще там, де монетка, там, де от монетка, яка от вона лежить у мене тут.
Вже лучше тут, на фінанси брати. Якщо окремо там фінанси, все замечательно, все дуже гарно. Ще свічка — це душа. Тобто от душа, яка должна трошечки почистити себе, і душа спокійна, ви спокійні, тоді ви самі без гадалок, без нікого ви розумієте в житті, що вам треба робити. Як правильно, як неправильно, де з хорошим результатом буде, а де не з не дуже хорошим. Коли душа роздюргана, коли людина роздюргана, людину рве на части, непонятно, непонятно, куди біг би і що б робив би. Ну, хорошого, ви розумієте, самі нічого не буде. Я вам сто мільйон раз казала, що свічка і все те, що і чистки, які ми робимо, це все душа. Це все душа людини, яку ми чистимо через чистки, ставимо захист, щоб душу ніякі там, як сказати, зависти і все не могло роздьоргати, розсмикати. Так само і свічка. Свічка — це душа. От душа должна прийти в порядок. Ніколи не буде хорошо, коли душа роздьоргана, людина розсмикана направо-наліво. Взагалі спокійні люди, в яких спокійно, от в житті все йде своїм чередом, люди, які добиваються в житті щось. І в відносинах, і в фінансах, і в усьому, всьому, всьому. А коли ти смиканий, дьорганий, ну, важче, важче. Людині просто важко самою з собою бути. Знаєте, непонятно що, непонятно, що заведе тебе, непонятно, як ти на що зреагуєш в слідуючий момент. Тобто це набагато важче, і від цього вже все йде далі. Все йде далі, далі, далі. Що ми дивимося? Все. В общем, розказала вам за річну свічку, кому що потрібно: розклади, чистки, захист. Чистка, захист я не поставлю ніколи, поки не зроблю чистку. Там ви пишете: "Мені сам захист". Вам сам захист не нужен, тому що в кожного з нас є що чистити. Є те, що от нам мішає. Знаєте, або руки зв'язані, або ноги зв'язані, або глаза зав'язані, не понімаєш ти, як, що йде, то це все треба убирати з людини. Тоже через молитви, через церкву, через монастир. Все це вбирається, а потім тільки ставиться захист. Захист — це ті дві іконки, які я вам пишу. Купіть дві іконки, фотографію ви потім ложите, в кожного свої іконки можуть бути. І людина ставить як захист. Тобто ставимо через ці, ви мені фотографіруєте, ви мені їх присилаєте. Ну, тобто це в Viber ви пишете, я вам все або на тому каналі я більш вам розкажу. Ну, тобто, все ви пишете через Viber. Свічка, як з мого понімання, туди дуже в річну свічку дуже багато вкладається всього. От дуже багато вкладається. Більше набагато, чим на фінанси. Мені без різниці. Кому треба на фінанси, ви на фінанси. Зараз буду робити на весну, вже замовляєте, ви подивилися те відео, от на жіночу долю. От на жіночу долю. Дуже хороші ці будуть свічечки.
Там буде, кроме свічки, будете ви получати, ви будете бачити, що. Там буде гарно воно все упаковано. Там, де молоді жінки, 20, 25 років, 30 років, ну, тобто молоді, в яких ще життя все впереді. Понімаєте, от це буду робити свічку, ритуал цей на жіночу долю. Тоже ви пишете Viber, я вам відповідаю, ви получаєте по почті все. Тобто там, де чистка і захист, ви по почті нічого не получаєте, щоб ви понімали. Тобто все ми робимо те, що треба. Я вам пишу там, що від вас треба, я роблю те, що мені треба з вами зробити. Свічки, підковки, брелочки, там чашечка та сама, носочки, теж свічкою, воно йде, все те, що з свічками зв'язано, ви по почті від мене його отримуєте. Пишете мені адрес, я тоді в Viber вас питаю, що пишу вам ціну, кому там це треба, потрібно. Хто согласний, я потім пишу після оплати вам, куди, питаю, куди, що, як. В общем, тоді все через Viber. Тобто все через Viber, все через Viber. І розклад, і чистка з захистом, і свічки, і набори для здоров'я, і набори для чистки дому, і підковка, яка в мене зараз вже немає. У мене це все, це вже треба привозити, опять їхати. Це все те, що я попакувала, те, що тут було. Будемо відправляти сьогодні, завтра, післязавтра буду відправляти, тому що там в мене дві свічки, які недороблені. Я їх повинна доробити, тоді цілу партію ми вам відправимо. Ми, тому що бува, прошу дітей, відправте на почті, вони через комп'ютер, там їм проще все це. Ну, неважно, ви получаєте, ви отримуєте, і слава Богу. Так що то такі діла. Все через почту ви отримуєте. Дивимося. Наші люди проти виборів, заявив наш президент Володимир Зеленський. Я от хочу це вас питати, ви проти виборів, чи я проти виборів, чи хто проти виборів? Ну, от, де в кого питали, вас питали, чи напишете там в коментарях, чи в мене не питали, в нас ні в кого не питали. Ну, от, така заява була десь там просказана, наші люди проти виборів. Давайте подивимося, як карта бачить, наші люди за вибори чи проти виборів. Давайте подивимося карти, як карта покаже. Опросу ніякого, я думаю, не робили. Спитаємо карт, як наші люди проти виборів, за вибори. <clears throat> Совпадає карта. Карта совпаде. Ось в мене свічечки ще є на День влюблених, тобто на Валентина день. Ну, воно вже время небагато, ну, в то же время получите ви після того, то попалите ви для відношень, для.
Наші люди проти виборів. Зараз подивимося, як карти бачать наших людей. Давайте спитаємо, наші люди за вибори чи проти виборів. Як карта бачить, ну показує нам наші люди. Наші люди хочуть движення, хочуть змін. Колесо фортуни — це свого роду зміни. Це кармічна карта. Тобто наші люди хочуть движення і хочуть змін. Я думаю, з цією владою, яка є в нас, нікого ми не називаємо по прізвищах, по іменах, нічого. Це сказочний розклад, сказочні, так сказати, герої. Тобто хочуть змін. Колесо фортуни — це ті самі зміни. Понимаєте, це не стоять на одному місці. Не затягувати себе в болото далі, далі і далі. От як карта бачить. Карта бачить старшим арканом. По кармі повинні бути вибори. Тобто це серйозна кармічна карта. Наші люди проти виборів. Ні, наші люди за вибор, тому що двойка жезлів, двойки — це завжди вибор. Двойки в розкладах — це завжди вибор. От, хочуть вибора, хочуть движення, хочуть, дивляться в сторону виборів по двойки жезлів. Тому що ця влада для них вже мертва. Не фізично мертва, вони живее всіх нас живих. Но в то же время по карті смерті, ви там, хто там робить розклади, все по-своєму, я вам розказую так, як через мене йде те, що я должна сказати вам. Тому що наша влада для нас вже мертва. Так вони здоровее здорових, але в то же время вже нічого вони не принесуть. На них дуже багато смертей. І крім смертей тут уже нічого не буде. Ну, і брехні. Як тільки влада, так сімерка мечей, ось вона тут як тут. І теж смерті через брехню. І брехня за те може бути, навіть карта показати, скільки погибло, як погибло, скільки от количество, все оце, все оце. Понімаєте? Оце навіть теж може бути по карті. Наші люди проти виборів. Да, наші люди за те, що брехали. Ну, а брехня через те, тому що можуть бути виплати, можуть бути фінанси, можуть бути те, що надо з фінансами розставатися, фінанси. Чи наші люди проти виборів? Ні, наші люди за вибори. Так як карта бачить.
Вибори будуть. В цьому году вибори будуть. Карта показує, що в цьому году як не відтягують, як не затягують, як не плетуться різні інтриги, як це брехньою не закручують в брехню, на вибори будуть. Чого? Тому що дуже тяжело. Десятки — це останні карти. Ну, тобто вже далі тяжелее бить вже не може. Понимаете? Воно може, понятно, може, но в то же время карта показує. Цю тяжесть, яку простий народ тягне на собі, ну далі вже немає куди його все це. Будуть вибори. Ну, да. Ну, опять же ж карта йде в те, що кого виберемо? Кого виберемо? Вибори будуть, а кого виберемо? Тому що опять ми в своїх ілюзіях йдемо. Народ іде в своїх ілюзіях, в своєму якомусь непоніманні. Кого, що, де і як вибирати. Вибори будуть. Вибори будуть. Бачиш, а дьявол буде робити з нами опять як злу шутку. Да, людям мозги запудрили так, що дійсно, що люди вже не розуміють, де дьявол, а де дьявол, ну, то есть тут уже карта не бачу. Розрушили все. Бачите, дьявол не може успокоїтися, поки немає повного розрушення під ноль. От те, що й ночі сьогодні було, Полтавська область, он 9 сел, ну, це пишуть. 9 сел, ну, те, що пишуть, а те, що дитина там була наша, ну, то я маю в виду. Знаєте, як в когось місія розрушити Україну під ноль. І всякими правдами, неправдами, і хитростями, і нехитростями. І да, треба глибше все. Вот вообще в ситуацію, яка в Україні, треба людям по карті, кажу тільки по карті, те, що карта показує, дивитися дуже глибоко. Не на поверхності, хто, що, де як, а реально треба дивитися дуже глибоко. Тому що, дивіться, йде карта, от перед цим я беру, перед дьяволом, перед башнею йде сімерка кубків. Наші ілюзії, наші фантазії, от сімерка кубків йде, вони ведуть те, що з нами, знаєте, як ото ми самі з собою граємо в таку в рулетку, ну, вигравати не виграємо. А рулетка ця по башні все ми розрушаємо. Через наші ілюзії, недопонімання, фантазії. От ми, з нами дьявол, який грає таку роль. Ну, знаєте, як маніпулює нами. І розрушаємо далі. Далі рушиться, далі.
Дуже тяжолі місяці, дуже якийсь взрыв може бути, дуже серйозний. Чого кажу, от я вам карти показую. Це не того, що фантазії сижу. Ось дві карти, які показують, що може бути взрыв якийсь бешеный, бешеный. Все оце те, що було, воно, ну, знаєте як, ну серйозно, все це понятно. Серйозно, тому що люди гибнуть, все це понятно. Ну тут дуже серйозний. І ми цього як то не бачимо, ми, ну, не бачимо, не бачимо, тому що ми цим всім не управляємо. Люди прості цим всім не управляють. Може бути якийсь взрыв. Починаємо за вибори. А що тут? Да, і дуже багато людей ляже. І після цього тільки йде обнулення. А знаєте, як сказати, перед началом кінця, правильно я кажу, перед початком кінця буде дуже великий, по дьяволу і по башні може бути дуже великий взрыв, і по десятки жезлів тут іде. Дуже, і бачиш по карті звізди, зірки, десь іздалеку, десь іздалеку, десь може прилетіти. Ну, не може, все ми розуміємо, звідкиля може прилетіти. Дуже великий взрыв буде. І тоді тільки йде карта обнулення, тоді тільки починається обнулення. І тоді тільки по карті мира, от знаєте, як якийсь період Україна от закриється. Чи період війни такої острої, от тільки тоді він підійде до кінця. Ну, хоча б до кінця, що перемир'я і далі якісь розвиватимуться, ну, як сказати, по-другому. Десь по-другому вже піде, як, ну, знаєте, як зараз ми розуміємо, там б'ються, туди, тут летить, от все це ми розуміємо вже примерно. А тут іде по-другому, трошки буде по-другому йти. Ну, взрыв буде якийсь здоровий. Дуже здоровий взрыв, дуже башений взрыв. А що це за взрыв такий може бути? А що це може бути за взрыв? Ну, давайте цю башню відкриємо, що це за взрыв. Ну, таке желання таке є.
Не виведеться влада нас, примерно, якщо ми за вибори дивимося, не виведе нас з цієї війни. Тут як продає хтось дьяволу душу, йде по карті. Тут як продає дьяволу душу хтось за великі, за владу, за гроші. Що це таке? Що це у нас таке падає? Хорош маніпулятор, хорош маг. Вибори. Ну, це все воно примерно зв'язано з виборами. Це все зв'язано, це все, що карта тут показує, все рівно воно зв'язано з виборами, тому що починаємо питати за вибори, з виборами, з тим, що не хочемо владу віддавати, не хочемо владу відпускати, хочемо якісь гарантії собі. І гарантії такі, знаєте, такі по-взрослому, взрослі такі гарантії, не дитячі гарантії хочемо ми. І все це воно десь так зв'язане. І взрыв цей, і по дьяволу цей взрыв, і просто цей розклад треба запомнити. І потім більш, да, люди, щоб сохранити себе любимых, понимаєте, можуть йти на все. Можуть йти на все. Просто треба все це бачити, понімати, чути, чувствувати. Понимаєте? Треба все це. Знаєте, як вам сказати, от щоб ви поняли? Чим дужче заганяють, не буду я казати крысу, от чим більше заганяють в угол, тим більше всі средства хороші. Ну, от примерно по карті так. Чим буде більше Чим буде більше поняття, що далі. Почали ми за вибори, а вибори — це влада, понімаєте? Вибираємо ми владу. Що ти хочеш сказати? Ну, владі хочеться так, понімаєш, із цього круга не виходити. По уміряності, то есть, щоб так воно потихеньку якось десь і було. Там якась дама зіграє роль таку велику, серйозну роль. Ну да. Десь хтось казав, знаю, десь хтось по інтернету казав, може, і ви чули, що бізнес там за 10% доходу піде на оте, за 20 на оте, за 100% на оте, там, а за 1000%, це я кажу примерно, а за 1000% доходу нема, на що б не пішов бізнес, примерно. Влада, я так думаю, і ви розумієте, це бізнес. І це в Україні, от, наверно, в світі ніде так не рвуться до влади, як рвуться в Україні. Як рвіння є в Україні прийти до влади і типа в лапках добро зробити людям. Всі це ми розуміємо. Я не, якщо це хтось ще не розуміє, ну це вже тоді, знаєте, тушіть світ, все, і лягайте всі спати. Так образно я кажу. Знаєте, і немає, от правильно, що немає от якийсь предел, якщо там заробітки, деньги, фінанси, влада, на що не піде людина, чи там не піде колектив людей, понімаючи, що от доход. Ну, от примерно про це я вам сьогодні розказувала. Чи не хоче, в общем, ми почали з того, чи наші люди, наших людей ніхто не питає, по-перше. Наших людей ніхто не питає, чи хочуть вони вибори, чи не хочуть вони вибори. Ну так, це очередний вкид для того, щоб удержатися. Понімаєте, люди не влада, люди не держаться за крісла, люди держаться за життя. Люди хочуть жити, просто жити. Жити, просто жити, вижити в цьому світі, в цій обстановці, в якій ми знаходимося зараз. Це треба прямо казати, влада не хоче вибори. Влада, яка є, вона не хоче виборів. Тому що для неї інтерес вибори, не вибори, хто буде, як буде і що потім буде. Люди абсолютно, люди хочуть миру, щоб поставили наконець-то цю точку і почали мирно жити, просто спокійно жити. Щоб не ловили, не забирали, не вбивали ТЦК ніде. Тобто, розумієте, щоб діти не страдали, жінки не страдали, матері, батьки не страдали, тих синів, яких забирають. Люди просто хочуть жити.
Якщо треба вибори для цього, я думаю, всі люди за. За те, щоб пройшли вибори. Кого вибирати, ну думайте самі. Треба думати і дивитися дуже в глибину, глибоко. Не поверхностно, де хто що скаже, і прям зразу вуха розвісили, вуха як в слонів такі висять, і ми такі прям. Треба слухати себе, свою душу і глибоко старатися вникнути. Бо це все, щоб поняти, кого вибрати, куди ніхто, ні, я, повірте, нікого ні за, абсолютно. Я те саме, що й ви. Ну, ця карта показує. Люди людей не питають, людей не питають. Це як я буду в владу лізти, ну, примерно, да, я буду в якийсь інтерес там до влади, чи там ви до влади мати. Ми люди, ми хочемо миру. Прості люди хочуть миру. Ті, хто при владі, вони не хочуть виборів. А ті, хто влади не мають, а хочуть миру спокійно, люди хочуть як-небудь вилізти з цього всього і просто жити спокійно. Дихати спокійно. Що по тебе не прийдуть, тебе не зловлять, чи тебе, чи твоїх рідних, і непонятно, що завтра жде. Он 9 сел осталися без газу, і мороз більше 10 градусів. Понятно, ми розуміємо, хто це робить, тварі роблять. Ну, треба люди, які це все поміняють, ну, які будуть це все міняти в нас в Україні. Так що ніхто не питає, чи наші люди хочуть виборів, наших людей ніхто не питає. Понімаєте? Люди нужні тоді, коли вибирали, коли ото тоді. А потім на людей начхали з високої гори, і людей тепер ловлять по городах, в бусики, і не питаючи, чого вони, не один із них не там. Або їхні сім'ї, або їхні родичі, або діти і так далі. Чи їхня місія придумати мову, віру і що там ще? Армія, мова, віра. Ми за армію, контрактну армію. За мову, да, українська мова, ну не через те, щоб убивали, а через якесь таке розумне поняття, цивілізоване, людське поняття. За віру. Ми віримо, Боже упасі, віримо. І кожен по-своєму вірить. Кожен по-своєму вірить, в кожного по-своєму. Всі не можуть під один манер там вірити. І віру тобі ніхто не нав'яже. Ти або віриш, доходиш до цього, або ти не віриш, це теж твоє право. Ну, не значить, що за це вбивати треба. От 3 года оцього убійственного, я знаю, з 14-го года. Вибори будуть, вибори чітко карта показує, вибори будуть. Як би хто не сопротивлявся, просто єдине, що кого виберемо, як виберемо і що далі буде. І дуже серйозні карти, те, що дьявол і башня падають разом. Понімаєте, от через хитрость, через подлость, тим більше там сімерка мечей, через брехню, через усе можуть, понімаєте, якщо выгодно розрушити все до нуля, можуть розрушати все під ноль.
Хто, думайте самі. Думайте самі. На те голова, на те два вуха. Думати. Хто чує, той почує. І все, отакі діла. Кожний розклад і кожний розклад. Все, пока.